Друзі, всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий автомобільчик Smart дві тисячі п'ятого року з бензиновим двигуном. Ще не знаю, яким, нуль сім або нуль шість, напевно. Пробіг. Зі скаргами їхала, заглохла по дорозі під час руху і більше не запустилась. Що ж, давайте підтвердимо діагноз. Так, ключ запалення тут, незвично. Включаємо запалювання. Так, бачимося, бачимо, чек світиться. Ага, не показує, яка нейтрально не показує, світиться ключик. Добре, спробуємо запустити. Я чую, насос працює і клацає якесь реле, але запуску двигуна нема. Що ж, давайте в першу чергу підключимося до блоку управління, до чого зможемо, а далі подивимося. І так, маємо таку ситуацію, вибивають оці дві помилки. Були ще одні, я вставлю фотографію, і вони удалились. Ця лишається основна Ц П двадцять двадцять два. Вона основна. І постійно світиться, світиться три риски і не реагує на переключення передач, як би я селектором не рухав. Так що не знаю, що робити. Може, давайте провіримо запобіжники, подивимося, що буде. У нас були помилки по е, щепленню. Це можливо було е, в зв'язку з тим, що неможливо було переключити передачу, так як є відключення по великому току. Можливо, у нас є проблема по самому двигуні, е, зношені щітки або ще якісь проблеми. По потенціометру не було. Що ж, е, думаю, в першу чергу провіримо живлення. На запобіжнику я вже провірив, там все в порядку. Провіримо плюс-мінус. Потенціометр не знаю, ще подивимося. А також е, продзвонити всі провода. Ага, і ще що замітив. Бачимо, тут є такі напівоголені провода на волосках стримляють. Ну, я не думаю, що це наша проблема, але все ж таки це потрібно буде усунути. Що ж, давайте перевіримо живлення і прозвонимо провода від цього розйому до розйому блоку управління, який знаходиться. Я опущу автомобіль, покажу. Що ж, давайте починати. Що ж, ми продовжуємо. Я хочу зробити адаптацію вилок переключення передач. Один раз я включив, я почув, як зарухались вилочки, електродвигун запрацював. І водночас пізніше електродвигун перестав працювати, і я скільки б вже наступні рази, скільки б я не включав адаптацію, я не чув, аби рухався, ну, аби включався електродвигун і рухались вилки. Мене це Підводить на думку, що несправність є в самому електричному двигуні, який переключає передачі, суває вилки передач. Так що будем, потрібно знімати блок е, з двигуном і перевіряти сам електродвигун. Що ж, ми продовжуємо зі смартом. Так, він ще не закінчений. Його на деякий час треба було відкласти, була інша робота. Е, я був провірив двигуни, електродвигуни, які є на коробці, які відповідають за зчеплення і за переключення передач. Вони були все нормальні, провірив потенціометр так же само в нормі. Надіюсь, в нормі, принаймні були не в обриві, як і двигуни, так і потенціометр. Я вирішив добратися, розібрати блок запобіжників. Ось сам блок, він знаходиться, блок знаходиться під рулем, ось тут. Що було виявлено? Багато цікавився, інтересувався. В цих блоках вони ось так складені, так удвоє складаються через ось таку, ось таку пластмасову плиту. І тут було виявлено тріщину на пайці. Можливо, я не знаю, чи буде видно. Ні, видно, фокусує класно. Ось. Можливо, через лупу буде краще видно. Так, видно краще. Які тріщина на пайці. Я лише замітив це на одному роз'ємі. І тут ще теж видно, трошки були підгорівші контакти. Трошки, я так зрозумів, теплових розширень. Цей роз'єм більше гріється, на нього більше нагрузка, і тому пайка потріскала. Можливо, пропайка плати плюс відновлення контакту, можливо, дасть якийсь результат, можливо, запрацює, можливо, що обійдемося легкою кров'ю. Так що давайте запаяємо, встановлюємо, подивимося, який буде результат. І так, після пропайки і встановлення блока запобіжників ситуація особо не змінилась. Включаємо зажигання. Три полоски світяться, блок управління ще в аварії коробки передач. Спробував зробити, прочитати коди помилок.
У нас лишаються всі ті самі помилки. Я зробив, хотів зробити адаптацію коробки передач, і адаптація не проходить. Вибувають ще дві помилки. Тобто інкрементний датчик — це є датчик положення коробки передач і відключення по високому току. Постійне, постійне, всюди постійне значення. Е, що ж, зміни є, але не, не, відсу-, не, не такі відчутні. Е, є проход, адаптація включається, блок управління включає двигун, е, вилив передач, але не проходить адаптацію. Таке враження, що сам датчик не робочий, або він, ну, щось, щось з ним є. Попередньо до е, пайки самого щитка адаптація взагалі двигун не включався, не проходила адаптація так же само, але двигун не включався. Принаймні зараз двигун включається. Що ж, треба думати далі, що є. Там я подумаю, пізніше, пізніше зніму. І так, друзі, ми продовжуємо зі смартом. Ось так прийшлося розібрати автомобіль, аби його зремонтувати. Потрібно було демонтувати стартер. Ось сам стартер. Так як е, коробка прийшла адаптація в коробці, але двигун відмовлявся крутити, а все через те, що е, вклинений генератор. Генератор не прокручується, вже є новий. Так, все прокручується, все класно. Згода була з, так, е, з клієнтом така, що ми все обслуговуємо, робимо так, аби більше до цього питання не вертатись. І тому було замінено стільки вузлів, і плюс там шпилька ще була обірвана. Так що подушка була порвана ось на двигуні. Так що обслуговуємо автомобільчик так, як має бути. Що ж, давайте я вже хіба вийду на зв'язок, і тоді вже коли, коли зберу сам автомобіль. Що ж, не пройшло і, і трьох годин, вже автомобіль зібраний. Я ще не чув, як він працює. Так. Запалення. Нейтрально. Не все погасне. І автомобіль запустився. І так, друзі, смарт вже на ходу, вже тиждень часу катаюсь, вісімдесят кілометрів наїздив. Все нормально, все працює. Е, так що, так що такі справи. Тяжкий був ремонт, е, часу, по часу вийшло півтора місяця. З тих півтора місяця м, два тижні він пробув у боксі, стояв.
Був, стояв на ремонті в цілях діагностики, самого ремонту, в заказі запчастин, очікування запчастин. Так що такий досить цікавий ремонт оказався. Але нічого, ми це подолали, ми зробили, другий раз буде легше. Так що, друзі, всім удачі, всім пока.